Фейкова тисяча гривень. шістдесятиоднорічний житель Заболотівської громади став жертвою телефонного шахрайства. Зловмисник, який назвався працівником фінансової установи, запропонував чоловікові допомогу в оформленні державної виплати на суму тисяча гривень. Довірливий громадянин погодився на пропозицію.
Надалі на телефон заявника надійшло смс-повідомлення з кодом підтвердження для отримання так званої допомоги. Потерпілий продиктував вказаний код незнайомцю. Як результат, з його рахунку шахраї викрили майже сорок дві тисячі гривень. За цим фактом шахрайства слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії.
Зловмисники поширюють в інтернеті підроблені сторінки з неправдивими обіцянками про державні виплати. Вони виманюють у довірливих громадян банківські відомості, щоб отримати доступ до їхніх рахунків.
Поліція нагадує громадянам бути уважні та обережні під час отримання неперевіреної інформації. Пам'ятайте, скоріше за все з вами спілкуються шахраї, які вже поставили собі за мету заволодіти вашими фінансами.
Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.